Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні двадцять шосте серпня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо вже про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Audi а шість, дванадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун без підфарбувань, сто вісімдесят вісім пробігу, дев'ятнадцять п'ятсот ціна, договірна, контакти до власника присутні. Так, подивимось по салону. Так, шкіряні сидіння з регулюванням бачимо. Клімат-контроль, мультикермо присутні. Чистий охайний салончик. Так, тут також клімат-контроль для пасажирів. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Passat бі п'ять плюс, дві тисячі четвертий рік, один і дев'ять дизель, автоматична коробка передач, двісті шістдесят сім пробігу, шість триста ціна по автомобілю. Так, дивимось на комплектацію, кажуть, що ще такої ніде не було. Так, чотири склопідйомники є, електродзеркала, мультикермо, автоматична коробка, одна з самих надійних. Бачимо, є оригінальне скло з підігрівом дійсно, клімат-контроль, підігріви сидінь. Ну, круто. Так, що ще й ух ти. Бустера дитячі є вже в комплекті по заводу. Одна і друга. Так, не автомобіль, а легенда. Кого цікавить, телефонуйте до власника, уточнюйте інформацію. По колу виглядає дуже гарно. Toyota Avensis, десятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, двохлітровий дизельний двигун на механіці, дев'ять триста ціна, контакти до власника присутні. Так, зачинено, покажу з іншого боку. Так, салон звичайний, клімат-контроль присутній. Більше інформації уточнюйте.
Б сім Passat, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматі, двісті вісімдесят пробігу, тринадцять двісті п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, вибачаюсь. Так, по комплектації бачимо. Мультикермо, клімат-контроль присутній, підігріви сидінь є. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane. тринадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, двісті сорок дев'ять пробігу, контакти до власника присутні. Комбінований салон, клімат-контроль, форкоп та парктроніки присутні. Так, нічого не видно, сонце сліпить. Volvo ві п'ятдесят, одинадцятий рік, один і шість дизель на механіці, двісті тридцять пробігу, вісім триста п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, дивимось по салону. Так, кого цікаво, телефонуйте, більше інформації уточнюйте у власника. Парктроніки присутні. Б вісім Passat, п'ятнадцятий рік, без підфарбувань, тринадцять дев'ятсот ціна, контакти ось тут присутні. Вся інформація, що є. Коробка механічна, клімат-контроль, дисплей, мультикермо. Більше інформації уточнюйте у власника. Ford Focus, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин на механіці, триста шістдесят п'ять тисяч пробігу, чотири двісті ціна, контакти присутні. Бюджетний автомобіль. Так, зачинено. Кондиціонер присутній.
Б шість Passat, дві тисячі восьмий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, один і чотири бензин, сім вісімсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, покажу по салону. Клімат-контроль, підігріви присутні. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia А сім. вісімнадцятий рік, двісті шістдесят три тисячі пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, п'ятнадцять тисяч ціна і контакти ось тут присутні. Так, клімат-контроль присутній, мультикермо, дисплейчик. Кого цікавить, телефонуйте. Б сім Passat, чотирнадцятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, двохлітровий дизельний двигун на механіці, Єва Баста, повністю обслужена, тринадцять п'ятсот, контакти присутні. Так. Клімат-контроль, підігріви бачимо присутні. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Golf Alltrack, сімнадцятий рік, сорок дві тисячі пробігу, один і вісім бензин на автоматі, повний привід, сімнадцять тисяч ціна, контакти ось тут присутні. Так, шкіряні сидіння з регулюванням, клімат, дисплейчик, мультикермо, охайний досить салон. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia, п'ятнадцятий рік, двісті шістдесят пробігу, один і шість дизель на автоматичній коробці передач, десять вісімсот ціна. Ось тут контакти до власника, і покажу по салону. Так, дивимось по салону. Мультикермо, клімат-контроль, бачимо присутні. Парктроніки також є. Volvo ві п'ятдесят в дуже гарному кольорі. десятий рік, модельний одинадцятий, двісті двадцять сім пробігу, сім п'ятсот ціна, один і шість дизель, повністю обслужено. Контакти ось тут до власника присутні. Так, покажу по салону.
Так, комплект резини присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. тринадцятий рік, двісті тридцять п'ять пробігу, два і нуль дизель, механіка, повністю обслужена, десять дев'ятсот ціна, контакти присутні. Так, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Більше інформації уточнюйте.